У самому серці Слов'янська повільно руйнується пам'ятник літаку Як-40. Колись гордість міста, сьогодні напіврозвалений корпус біля сквера «Мрія». Цей літак був навчальним зразком для авіаційного училища. Тепер він іржава оболонка з вибитими ілюмінаторами, облупленою фарбою і деревами, що проростають просто з-під крил. Салон досі відкритий, усередині сміття, на землі поруч використаний туалетний папір. Місце стало небезпечним для дітей і підлітків. Об'єкт не охороняється, хоча у 2019-му містяни пропонували проект реставрації, а у 2021-му були обіцянки міської влади, але жодного ремонту так і не було. А тепер війна. Та навіть сьогодні, попри все, літак Як-40 залишається символом. Символом мрії, що не має терміну придатності. У світі з таких об'єктів створюють музеї, креативні простори, туристичні магніти. Можливо, повна реконструкція поки не на часі, але прибрати, пофарбувати, привести територію до ладу – це під силу. Бо інколи, щоб злетіти, потрібно зовсім небагато, просто добрі руки і трохи терпіння.